Мене звати Тарас, 65-го року народження. Народився тут, у селі Копанках, на хуторі Бескид, де у 46-му році були депортовані мої батьки з Лісківського району, село Ветлине. В 45-му, 46-му році прийшла, як кажуть, чорна хмара на Лемківщину. Їх насильно депортували на Україну. Була армія Крайова польська, ну і НКВДисти російські. І під автоматами їх грузили в товарняки і перевозили на Україну. Якщо їх привозили вже в Дрогобич, так як на таможню, вони писали в евакуаційному листі, скільки в них є майна. І якщо ти написав правду, ти зразу був автоматично поселений у другий вагон і виселяли на Сибір, так як куркулів. І переказували, що не пишіть, бо можете за якийсь час бути виселені в Сибір. І казали, ми не маємо нічого. От, і хто не має нічого, оселялися Львівська, Тернопільська область. Тут було чисте поле, і вони так, будівельних матеріалів не було. Я пам'ятаю, дідо казав, що як знаходив якийсь металевий дріт, то він робив собі цвяхи і так будувалося.
Як їх вигнали, так зразу палили все. Вони йшли дорогою, а ззаду них то вже все горіло. Всі села горіли, і вони їх спалили, хто десь тікав, хтось то того, то вони розстрілювали і так далі. То, в общем, знущалися, то вже було знущення.
Це вулиця Грушевського, і вже починається хутір тут. Тут хати будували вже в 70-х роках, 60-х. Тут. От зараз тут хата моєї мами, вона побудована була у 60-х роках. Зараз ніхто не живе. Моя мама була з 41-го року, то вона народилася там, а потім вже три сестри було, мама четверта і один брат. А два брати, один помер по дорозі, як депортація була в 46-му році.
Мене звати Ольга Дмитрівна Кецман. Я з 44-го року. Родилася у Польщі, Лісковський район, Краківська область, село Ветлина. В 46-му році ми приїхали сюди, тут поселилися. Батьки розповідали, як виганяли нас, як люди ховалися по лісі, а приїхали сюди мусово. Тут голе поле, тут нічого не було. Люди так вон ходили в ліс, рубали якісь патики, будували такі хати, би перезимувати, бо думали, що навесні вернуться знову додому.
Але не вийшло, і пройшли роки, люди почали помаленьку-помаленьку будувати хати. Ну, багато людей повиїжджали, заробітків тут не було, роботи не було. Люди поїхали в східні України, там був колгосп трохи багатший. Ну, зараз повмирало багато людей, то осталося настрой таких старших людей, а то все вже молодь. Мій тато, поки ще жив, то я не раз питала тату, а ви би хотіли вернутися, бо в нас завжди казали, що додому. Вони казали, що я їду в Польщу, я їду додому. О, бо вони там з покоління жили. І я кажу, ви би хотіли вернутися? Якби мене пустили, я би в одних кальсонах йшов додому. Де стрий, татів брат, мама, стрийна, то все теж що звідти. Брат Василь, братова. Пару років тому було якось і в газеті, що будуть нам виплачувати, бо ми всі маємо документи, називається евакуаційний лист. І я маю той лист, і другий, маємо ці папери, де нам указано, скільки наші батьки мали поля, ораної землі. 40 гектарів ми мали, мій тато мав ораної землі, а 8 гектарів лісу. Ну, але ніхто нам нічого не дає, ніякої допомоги. Але дякуємо Богу, що ми і так ще живемо непогано. Лише би Бог поміг тих москалів вигнати. Як я се заспівав двома голосами, як я се заспівав двома голосами, один піде лісом, один піде лісом, другий долинами. Гоя. Один піде лісом, один піде лісом, другий долинами.
Ця карта в мене як пам'ять про наші терени. От село Ветлина наше, недалеко від Самбора. Хто має бажання знати своє коріння, будь ласка, знаходить своє село і недалеко з України відвідати свої терени. От село моє Ветлина. І тут всі наші родини з цього села Ветлина. Зараз я покажу, де моя мама Марія Олена, Сорока Олена, онука, 42-го року народження. Ми їхали на свої терени туди, в Польщу, у село Ветлина, і поставили хрест пам'яті у 2008 році на місці, де була зруйнована церква. Була така літургія, освячували хрест, таке дійство дуже було, люди плакали.
Ми тут проводили таку ватру, було 60 років депортації, і на цьому полі ми запалили лемківську ватру, то була перша на Калущині ніби. А потім прийшли роки, ми казали, що будемо повторювати. Війна почалася, в 2014 році, і якось було не до ватри. І потім я собі так думаю, вже у честь 70 років депортації поставити пам'ятний знак вже не тим людям, які депортували, а для нащадків, щоб мали пам'ятали, хто тут жив і як було.